Словниковий запас. Давайте подивимось, що з ним можна зробити. Є у нас в данській мові така конструкція прикольна, дуже часто зустрічається. Називається фразові дієслова. Конструкція дієслова плюс прийменник разом мають якесь спільне значення, утворюють якийсь стійкий вираз. Тож декілька прикладів. At tage imod – приймати. Ми можемо приймати гостей, ми можемо приймати подарунки, ми можемо приймати все, що завгодно. Наприклад, в реченні Vi tager imod gode råd, ми приймаємо хороші поради. Наступне at være glad for, бути радим чомусь. Наприклад, jeg er glad for dig. Я радий за тебе, тож ми будемо раді комусь, чомусь, за когось. Дуже широке у нас є використання. А також at holde fast i, дотримуватись чогось, дотримуватись ми можемо якихось процесів, якихось звичок, як в моєму реченні I skal holde fast i jeres gode vaner. Ви повинні дотримуватись своїх хороших звичок. Тож напишіть мені, мабуть, в коментарі, які інші фразові дієслова ви знаєте. Їх дійсно в данській мові дуже багато, і вони дійсно дуже часто використовуються.